Даніліський пише Ютубу привіт. І я кажу: Ютуб, привіт. Доброго здоров'я вам. З вами Донецький. Радий вітати вас на щирому відео. І Twitch, як завжди, готові покрутити новенькі ікони задля того, щоб ви вирішили, а чи є сенс в серпні вже потіти, страждати і збирати ці нові ікони. Так само 94+, так само один з чотирьох, але додані нові FUTTIES и з команди 3. Поглянемо, наскільки буде гарний дроп, бо минулого тижня дроп реально під оновлення на ікону викрутили гарно і файно. А отже, ми можемо побачити якихось там R9 і інших бістів. Я не буду проти оновити свою колекцію в клубі. Не забувайте підписатись на канал. За посиланням в описі є посилання, де ви можете прийняти участь в розіграші FC26. Все отут от. І лайк не забудьте поставити цьому відео, напишіть, кого ви зловили, якщо крутили без нас. Перший сьогодні Discord. Пан Ладжерс відкриває свої три ікони. Ми бажаємо йому успіхів. Ютуб вам каже не бути бездарями. Опа! В нас відкритий share play поза чергою від пана Сергій Баредінов. Є таке зашакабали. Після пана Леджерс йдемо до тебе. Кажи, де ти є, на якій платформі. А пане Леджерс ловить свого Барнса, генія першого, легендич. Давай далі. Стоїчков і Клюйверт. Виглядає поки так собі. Який тут пул нових ікон? Кантона, Кантона це GG. Кантона біс. Я за нього граю, Кантона це скрипт. Буде норм, пу-пу-пу. Пол Сколс, Есьєн. Ага, Сколза додали. Лемпарда, да? Ну, Есьєн один непогано, в цілому фігня. Поїхали, Лоран Блан. Зіко виглядає неперспективно. Буфоніще. А чого 4-3 Immortals? Давайте вже R9 Immortals, тоді пазл збереться. Ultimate Birthday Девід Бекхем. І фігня, абсолютно. Шеф кидав тобі share на ПК, тепер буде дебют на PS. Давай, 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 давай. Спроба номер 2. Хрісто Стоїчков, який майже завжди в першому слоті. Френкі Лемпард. До речі, як ця карта коштує 15 тисяч монет, я не розумію. Сколс і Касільяс. Ну, типу, мені здається, він має бути класним. Ти подивіться на ці стати і на ці плейстайли. Які 16 тисяч монет. І спроба номер 3. Остання. Лемпард телега. Поняв. Відкривайте 3-1-4-2, мені Мальдос випав. 3-1-4-2. Вже все, не буде такої схеми. Буде 1, 3, бразильський безарь, було плюс-мінус. 2, І 4. І Стіві Джі. Ну, тут стіна. Стіві Джі він бере, цікавий вибір. Так, три ікони. Поїхали, пане Пупсик. Я кожного разу, коли ти даєш цей share play, я наспівую собі пісню Тіни Кароль. <laughs> Колись це був просто такий хіт неймовірний. Фоуді, Сколс, Карлес, Пуйоль і Луїш Фіго. Поки старт нашого pack opening а не виглядає оптимістично. Поки ми відкрили 7 і жодного козиря не побачили. Ель Ніньо Торрес рідкісний, але вже куди. Ангерер взагалі треба викинути з цих піків. О, Капіта! І він же ж теж в новій команді. Оце вже гарно. Один з найкращих ПЗ ЦЗ в грі. Та ти що, все на захист, єнот, блок. Вау. Отак от. Ось вам і не габела залетіла. Дайте ще Кантону сюди йому в опорну зону і GG. Еусебіо, Бекенбауер, вони були в ререлізі, тому у всіх є. Френкі, Лемпард і Касільяс. Кантону не дали, але Капіта я був однозначно задоволений. Хто не хоче чекати, поки ми будемо відкривати Discord, 50 тисяч шакабалів, і я до вас поза чергою. Чим більше вони відкриють поза чергою, тим менше я буду відтискатись. Фіго, Сколс, Чарлтон і Зіко. Тим часом він бере лише fodder. 0% засудження, 100% розуміння. А, на канал, до речі, не забувайте зафоловитись, якщо ви новенький, вам цікаво, як ми тут сидимо і крутимо всілякі штуки, то скоро буде новий сезон FC. То підписуйтесь. YouTube, і ви не забувайте підписатись. Другий пік абсолютно срака FC. Габела FC, срака FC. Зараз буде або стіна, або перемога. Поїхали. Ангерер. Луїш Фіго. Лемпард. І Сколс. Найгірші поки три піки за сьогодні. Давай, пане Матвій. Твоя спроба, твої кони. Ель Ніньо Торрес перший. Ютуб зараз дивиться і задається запитанням, а чому в мене сльози на очах, да, Твіч? Ой. Ой. Сір Бекхем. Так. І Лоран Блан. Ютуб, бо приходьте до нас на Твіч. В нас інколи буває настільки весело, що ви навіть не уявляєте, як може бути тут весело. Добре. Лотар Матеус, Ангерер, Фоуді.
І Стіві Джі. Так, мені треба включити кондьор. Я вспітнів. Так, дядя Кондє, рятуй мене. Так. Касільяс. <laughs> Джанлуїджі Буфон. Я просто їх творог поламали вечір. О, Гаринча! Гаринча дублікат. Гаринча сюди його. Це дуже, дуже гарний дроп. Це дуже гарний дроп. Мені шкода, що він в тебе є. Фоуді Барнс. Фігня. <clears throat> Осімген продовжив сараєм. Завтра будемо обговорювати. Ель Ніньо Торес в наступному піці перший. Луїш Фігу другий. Мені здається, вони погіршили ротацію. Поки ми побачили дві топ-карти. І це замало. О, ДСІ. ДСІ було б непогано, до речі, це нова команда. Але знов, ну як непогано? 60 тисяч монет. Непогано це суто, тому що він новенький. Ти тут? Да. Поїхали. Останній пік. Я поняв. Питань немає абсолютно. Ну, <laughs> 99-й Пеле просто. Таке дефолтна ротація. Куди ти пішов? Ніхрена собі, 99-й Пеле shapeshifter. Вау. Все, Пеле вже не мусор. Та ну 99-й, напевно, що ні, я не знаю. Тоті то був фігня. 99-й Пеле. Три ікони поза чергою. Карлітас Пуйоль. Джерард. Пол Сколс. Він бере суто fodder. Саме бридкий склад з можливих. Ні, ну хімік там стільки скрутив, що тут 0% засудження. Ого, він трикутником відкрив, але вона не спрацювала, магія трикутника. Ну тут R9 він ловить, напевно, да? В нього ж немає R9 нового. Мія Хем. Сава. Ну, Сава, напевно, непогано. Ну як, вона рідкісна просто, але в його склад там це все fodder. Крючок на Тео. А, так був сірий Хантер, був сірий крючок. Сава. Пуйоль. Барнс. І Лемпард. Фігня. Давай, Ганарейка, 0% засудження. О, тут два піки. Це не на ставку, друзі, бо тут два піки, а не три, якщо що. Це не на ставку. На ставку, коли три. Куман, Сколс, Ангерер. Есьєн. До речі, часто в четвертому слоті падає гарний дроп. Фоуді, Фернандо Торес, Бекхем і Зіко. Фігня. Перша ікона full фігня.
Друга. Лемпард, Хем, Бекенбауер і Чарлтон. Така сама фігня. До речі, можливо, ти не знаєш, але є такий прикол в PL2 з hide можна сховати і по одній відкривати карти. Прикольно виглядає. Це, по-моєму, було не то. Бо це Hidden Injuries, але не впевнений. Давай. Спроба номер 3. Да, ти сховав травми. Есьєн, Буфон, Клюйверт і Анджерер. Ну, Есьєн, напевно, для колекції. Все інше в тебе є. Розрахуйте ставочку і запускайте одразу другу наступну. На 98 плюс карту. Давай, бажаємо тобі успіхів. Куман, Енджерер, 96-й бразильський бездар, якого в нього немає. Але він бере. Ну, та його, напевно, буде не дублікат, як мінімум. Спроба номер 2. Еусебіо, але 96-й нового Еусебіо. І Майкл Есьєн. Опорна зона для тебе, да, новенька по фантазі, але в тебе є Есьєн. Атіонський прийду, звісно, да, ми зараз підемо на PS так само. І остання ікона. Матео Зіко. Ой, слухайте. Мені таке подобається менше. Бо зазвичай, ну, минулого разу як було? В нас падали середні карти. Частіше бісти падали приблизно так само, як і зараз. Можливо, не такі, як Пеле, але. А зараз нас впало там, умовно, три біста, а все інше мусор в роботях. Мені таке менше подобається. Давай, Сапфір. Сапфір. Ну що, пане Фінік? R9 або ніщо. Тут ніхто, окрім R9, не підсилить. Якщо я не помиляюсь. Перший Фернандо Торес. Фінік, напиши потім, скільки ти прокрутів зробив з таким складом. Клюйверт, Фіго, бразильський Бездар і Рональд Куман. Ну, піки на ікон поки фігня. І остання спроба. Есьєн, який в нього, звісно, є. Чарлтон, який в нього, звісно, є. Бекенбауер, який в нього, звісно, є. І Лоран Блан, який в нього, звісно ж, є. По-моєму, це було 12 дублікатів, да? На три ікони трьох вандайків. Birthday, Тоца і FUTTIES. Добре. Давай. Френкі Лемпард. Кого ми ловимо, я не знаю, що правда.
Кафу, який в нього є, йому в склад Мілану зайшов. Бекенбауер, який в нього теж є. І Барнс. Ну, перший Ван Дайк себе не окупив. Давай будемо чесними. А Лео Дуарте, О'Брайен. А що там ці Лео Дуарте, що вони там в нього все роблять? Трикутничком Сава, Мія Гем, Лемпард. Саву треба брати. Сола Кембела ми зараз не зловимо, тільки наступному. Остання спроба. Франц Бекенбауер. Знов Сава. Еусебіо, якого в нього дивом якимось немає, напевно, бо пішов в збірку. І Хем. Пане тренеру, відкриваю. Як ти сказав, була схема? 3-1-4-2, да? Фернандо Торес 3-1. Яка там була схема? Десані. 3-1-4-2. Не працює. А, 3-1-4-2. А, ну я таки відкрив. Бекхем. 3-1. Не працює. Та взагалі не працює. Давай трикутником. Артемікс, давай вже наступного разу, сліпий. То тут нічого і та да, ну я прям понюхав. Але гесват, пішли лутку покажу. Давай, поїхали. Ван Персі 70к, бо він не продається, мені здається, друже, це мінімалка. Так, дві ікони. Кафу, Лемпард і Фоуді. Блін, я б зараз, якщо б не ваші піки, я б крутив просто, я б крутив би до кінця. А, 66 мінімалка, тоді тобі пощастило, він рідкісний, значить, Фоуді. Бери свій кеш. Іду, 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 я ж не знав, що це ти. Бекенбауер. Клюйверт. Що кинути на Родрі? Якір. Блан. Клюйверт. З ПК на П. Все поняв, іду до тебе. Сколс. Еусебіо. І Ангерер. Пощастило тобі, хотів писати. Мінус 1 КК випала англічанка. Та, друже, я одразу казав. Кафу, якщо монет небагато, не робіть цього. Бо тоді не в кайф. Ерік Кантона! Вперше за сьогодні. І Майкл Оуен, оце пік, сюди його. Енхе, дякую за контент. Іду далі. Так, поїхали. Фоуді. Кумен. Добре, Віталік, який PSN пиши? Бразильський Бездер. І Касільяс.
Це fun, друзі. Сава. Чарлтон. Віра. І Джанлуїджі Буфон. Ну, Віра рідкісний. Типу, не супердорогі карти тобі падають, а рідкісні. Ще один Віра. Ставки будуть. Поки ні, бо ми поки чекаємо, відкриваємо людям оперативно, щоб цей пак за 120 вони встигли повідкривати. Ля, Кафу і Віра, ті два, які в нього були. Клюйверт і Матеус. Дякую, іди відкривай за 120. Як в черзі за ковбаскою в дитинстві, мені тільки спитати. Сава, Клюйверт, Пуйоль. Джерард, Маріупольський, не зараз. Тільки не кажи, що в тебе зависло. Не зависло. Давай, друга. О, я не знаю, Сайленс. Оце я тобі не скажу. Джан Луїджі Буфон. Оу, Пеле 97, але він же min price. Але слухай, карта рідкісна і Десаї. Десаї бери, бо Пеле в пак зловиш Пеле. Толя! Я ненавиджу суєту. Якщо вам не потрібно, почекайте, я прийду, подивлюсь склади. Я хочу полудити, повідкривати паки. Так, Френкі Лемпард, є, три відкрили. Шеф так швидко говорить, як на заправці, коли пропонує каву і т.д. Фоуді, Блан, Далгліш. Ну слухай, хочеться, я кажу, мені особисто. Я розумію, що хтось не полізе туди, але мені по кайфу ці паки повідкривати. Ну в мене багато монет, нащо я їх весь сезон збирав. А от щоб отримати там tradable Ямаля або когось ще і залутати якісь емоції. Лемпард, Стіві Джі, Клюйверт і Касіляс. Чого що з тобою сталося? Та там просто момент такий потрапив, що я не чекав на top drop. Треба Оскар дати. Та вже Оскар не може я отримати. Стіві Джі. Оу, які погані піки. І трикутником. Карлес Пуйоль. Ель Ніньо, Фернандо Торес і Джан Луїджі Буфон. Піки full фігні. Наступна спроба в нас в іконах. Три одразу. Фоуді, Куман. Можна ставочку зробити на наступні ікони. Неймар 250к. А в мене немає tradable Неймар Артфіці. Він не мав би продаватися. Ні, Атіонський, не зараз, друже. Ну куди? Ну ми ж цей. Ти ж знаєш, ти ж почув план. Без образ. Буфон, Джерард, Ангерер. Яка тобі різниця? Есьєн. Коли я його гляну, він же не зникне. Потім зможу. Фіго. О, Патрік Віра, 94-й. Одна з найкращих еволюційних карт. Ого! Ніхрена собі він приніс. Все. Моя лутка закінчилась. Він приніс три куміри і багато цих нових піків імені пана Маріупольський. Ясно. Він врятував мій бюджет від подальшого прокруту або від tradable Руда Гуліта. Я уявляю, як зараз Сікаріо там скручує все, що в нього є.
Дякую тобі. Чого ж ти не сказав одразу, що в тебе так багато? Ха-ха-ха. Ми б не пішли. Сір Чарта, не всі повагу, чат каже. Ну добре, погоджуюся, всі повага, дякую за контент. Забаньте його, будь ласка. Зіко, Мія Хем, Касільяс. Ікони однозначно гірші, ніж були минулого разу. А чого Буданов, що він зробив? Чи ти про того хокеїста? Так, друзі, наступні ікони. Зробіть ставочку, друзі, на наступні три ікони. Барнс, Буфон, Лоран Блан. Марсель Десаї. Дуже погана фотка. Інколи такі класні є фотки, динамічні зображення. О, Ріо Фердінанд, але дублікат. Але 98 Ріо. Другий раз ми за сьогодні побачили. Ну, типу, є тут класні карти, все одно це треба збирати. Як ніяк воно того вартує, бо є шанс. А куди ще fodder зливати? Це виключно у вас час. А зараз вони зменшили час, який на цей прокрут потрібен. Йдемо до Толі. Пол Сколс на ПК ще 70к таких. Ну, бо ПК не боярі. Мія Гем, Матеус, Зіко. Що там, карти вмерли? Десаї. Мія Хем. Не поспішаєш, але маєш ти. Ну це так і називається. Мію Хем бери, вона більш рідкісна. Фоуді. Бекенбауер, Бекхем. І Сір Кенні Далгліш. Дякую за контент, пане Гарбушка. Іди відкривай. Толь, вітаю з 99-м Саналдо. Твої три піки на ікону. Чи багато карт в релістах буде? Карлітос Пуйоль. Я кручу, бля. А Альфарет тут? Толь, друга спроба. О, Гаринча! Сюда зас його! В тебе його ще й не було. Другий за сьогодні, да? Не знущайся. Я за нього, до речі, грав в драфті. Дівчат наскільки дали? А я от не знаю, Саня, до речі. Гарне запитання. І Фернандо Торрес. Дякую, Толь, за контент величезне. Він мені, вам мене не перебити сьогодні. Ні, ну Нікітос, ти дав, да, дав штангу. Так, Пол Сколс. Повертаємось до наших баранів АК ікон. Піків на ікони. Касільяс. Хем. Друзі, якщо під час цієї вакханалії я комусь не відповів, перепитайте, будь ласка. Бо ми трошки поспішали спочатку відкривати паки, потім закупляти карти. Зараз ще стіну зловлю з цими картами, буде GG.
Хем, Касільяс. О, Тюрам іще! 97-й. Прекрасно. 5 золотих плейстайлів. Кажу, навіть можливо, ну, да, десь 1 на 7-10, да, піків, бо багато хто по 3 відкриває. Падає щось. Типу, середнього класу не так багато, але. От Майкл Оуен у таких карток. Патрік Віра, до речі, непогано. Поїхали. А що мої Салахи? Я Салахів багато не купив. Ангерер. О, Салах 60к. А я по 57 купляв чи по 55? По 57. О, Гаринча! Ще один Гаринча. Слухайте, таке враження, як в 22:00 трошки підвезли дроп інший, да? Да, це той самий Prime Hendrix з 1960 року, да. Жду свій дебют, зараз прийдемо, друже. SN, я б тут брав, він більш рідкісний. Пу-пу-пу, який в тебе нікнейм на консолях? О, гарно, маріупольський. Продай протягом годин-двох. Яка ціна зараз на нього? Лемпард, Стоїчков, але це не важливо, напевно, бо там вже є Гаринча, який відбиває йому всі ці три піки. Лотар Матеус. Да, зайду аутсайдер, Еусебіо, Пол Сколс і Фоуді. Перший пік full фігні. Та бери вже і дублікат, яка різниця, 97-й. Наступна спроба. Бекенбауер. Лоран Блан. Рональд Куман. Ангерер. Еусебіо. Луїш Фігу. Ну, поки таке собі. Чарлтон, друже, коли пуск їду продавати. Не поняв, коли пуск кого, Сіджі? Пу-пу-пу, пак за сезон, поняв. Зараз прийду, давай. Просто ти пішов в склад, я думав, ти закінчив. Звісно, вибач. Карлітос Пуйоль в нас в наступному піку. Чарлтон, Фоуді і Луїш Фіго. Ну, Пуйоль більш рідкісна карта. Один з чотирьох. Сколс. Куман. Беккенбауер і Еусебіо. Ну, в тебе full фігні. Як в мене сьогодні. Я теж понюхав цих пік. Один з чотирьох кумірів. Зіко. Стіві Джі. Лоран Блан. І Лотар Матеус. Один з найгірших піків, які бачили.
Спроба номер 2. Клюверт. До речі, мені FUTTIES ікони не подобаються за дизайном. І Immortals теж. Я не знаю, як вам. В цілому не так багато було класних саме ікон дизайнів цього року. Що скажете? Були AC/DC супер казирні. Я не пам'ятаю навіть, хто ще. Ultimate Birds мені теж не сподобалось. І рожеві мені не подобаються ікони. Жіночі ікони євро. Ой, я навіть не пам'ятаю це. Три ікони і фігня. Ютуб, дякую величезно за перегляд цього відео. Пишіть, що наловили з оновлених ікон. Якийсь дисбалансний вийшов пік, або суперкозир, або габела. Немає середнього класу, але, можливо, у вас було інакше. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Не забувайте підписатися на канал. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.